Добрий день, учні! Сьогодні у нас відеоурок. Відкрити, будь ласка, урок номер три, частина номер три, Твої відкриття зір. Цікаво знати, що вісімдесят-дев'яносто відсотків інформації про навколишній світ людина отримує завдяки зору. Різні люди в тому самому можуть побачити несхожі речі. Давайте переглянемо відеофрагмент і будемо далі відповідати на питання.
Всі ті образи. Завдяки зору людина отримує приблизно від вісімдесяти до дев'яноста відсотків інформації про навколишній світ. Спробуємо розібратися, як саме працює орган зору. Око. Зорове сприйняття – процес, що складається з трьох етапів. Перший етап – світло від об'єктів потрапляє в око через зіницю, яка, розширюючись або звужуючись, пропускає його певну кількість. Потім світло потрапляє на сітківку, яка вкриває протилежну від зіниці внутрішню поверхню ока. Тут відбувається другий етап сприйняття. Світлові промені перетворюються на електричні сигнали, які за допомогою зорового нерва спрямовуються до зорового центру нашого мозку. На третьому етапі відбувається справжня магія. Електричні сигнали оброблюються мозком, який формує з них усі ті образи, що ми бачимо. Тобто всі події, які ми спостерігаємо в навколишньому світі, насправді формуються в цій крихітній ділянці нашого мозку, об'єм якої декілька кубічних сантиметрів.
Добре. І таке питання, які органи людського організму, крім очей, беруть участь у формуванні зору? Так, ви праві, це мозок. Розглянь малюнки. Як ви вважаєте, на першому малюнку який м'ячик більше? Який відрізок длинніше на другому зображенні? Чи е, який е, відрізок жовтої лінії е, довше на третьому малюнку? На четвертому що довше, червоний чи синій, блакитний? На п'ятому зображенні чи рівнесенькі лінії? І на шостому чи паралельні ці лінії?
Ви, мабуть, дали відповіді на це запитання, а тепер я вам покажу дива. Ось дивіться, я взяла шар. Створила такий самий, ну, ось так. Якщо, як бачимо, що вони однакові. Так само у нас є лінія. Я створила таку саму лінію, як червона. І якщо я порівняю її з зеленою, то вони будуть рівні. Дива. Давайте створимо наступну, поміряємо. Ви можете також разом це робити лінієчкою, якщо є у вас паперовий зошит. Так, візьмемо, проведемо лінію і порівняємо її з цією. Як ви бачите, вони знов рівні. І змірюємо наступну. Якщо ми порівняємо з червоною, вони знов рівні. Як ви зрозуміли, і п'яте, шосте також. Це в нас оптичне явище таке. Тобто ми зрозуміли вислів не вір очам своїм. Ми порівняли і дізналися, що наш зір нас обманював. Давайте подивимося коротесеньке відео і відпочимо. Добре. І одразу наступне відео окремого уроку.
Надзвичайне природне явище, яке зачаровує своєю красою, можна спостерігати в Індійському океані поблизу острова. Каскади течій потужними потоками рухаються від поверхні на дно океану у самісінькі глибини, утворюючи справжній водоспад під водою. Насправді, підводний водоспад в океані – це лише оптична ілюзія, що виникає завдяки химерному ландшафту океанічного дна біля острова, утвореного кораловими рифами. Ефект водоспаду в океанських глибинах спостерігають унаслідок руху намивів піску і відкладень мулу під впливом потужних підводних течій.
Добре. Ілюзії може створити не тільки людина. Вони існують і у природи. Біля якого континенту розташований острів Маврикій? Як ви побачили з відео, це в нас континент Африка. Добре, далі у вас є а, карта на наступній сторінці. Там потрібно написати континент, цей острів. Е, також е, Маврикій – це острів четвертий за розмірами. Ось ми бачимо це острів. Ми його підпишемо. Ось тут він знаходиться. Добре. В однорідному прозорому середовищі світлові промені поширюються вздовж прямими лініями. Це приклад фонарик, так, у нас він світить тільки по прямій. Здорове сприйняття світу ґрунтується на одержанні очима світлових променів. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелами світла або відбитого світла. Це визначення потрібно вивчити. І перейдемо до конкурсу «Найрозумніший». Яка частинка входить до складу атома, не має електричного заряду? Так, звісно, це нейтрон.
Яка кількість атомів буде входити до складу продуктів хімічної реакції, якщо в реакцію вступило дванадцять атомів? Звісно, буде дванадцять. Ми пам'ятаємо, що атоми нікуди не дивають, не зникають. Установи відповідність між простою речовиною та хімічними елементами. Кисень – це оксиген, водень – це гідроген, графіт – це карбон, алмаз – це також карбон, залізо – це ферум і аргон – це аргон. Наведи приклади простих немолекулярних речовин, тобто ті, які складаються з атомів. Алмаз, всі солі, всі основи. У чому полягає явище алотропії для молекулярних і немолекулярних речовин? Проста речовина кисень, наприклад, О два, і проста речовина озон О три є алотропічними видозмінами елементу оксигену, а е, для немолекулярних алотропія майже неможлива. Чому молекула неону складається лише з одного одноіменного атома? Молекула, тому що молекула неону складається лише з одного одноіменного атома, у нього зовнішній електронний шар завершений, там нема місця для інших електронів. Давайте подивимося дослід, його виконувати не потрібно. Просто подивимось.
У ясну ніч ти виходиш на вулицю й бачиш, як зійшов місяць, величний і круглий. Через кілька днів ти помічаєш, що він уже не такий круглий. Минає ще кілька днів, і місяць узагалі зникає. Що відбувається? Чому сонце завжди повернене до нас своїм круглим блискучим обличчям, а місяць ні? Насправді, місяць завжди є кулею, незмінно твердою і кам'янистою. Можуть змінюватися лише розміри видимої частини поверхні місяця, освітленої сонцем. Місяць, на відміну від сонця, не є джерелом світла, тому місячне сяйво – це насправді сонячне світло, відбите сірою скелястою поверхнею місяця. Наприклад, якщо місяць знаходиться між Землею та Сонцем, то його не видно. Рухаючись орбітою навколо Землі, місяць потрапляє в її тінь. Так ми спостерігаємо фази місяця.
видимі із землі різні форми місяця, що залежать від його освітлення сонцем. Людина бачить завдяки тому, що її очі здатні сприймати світло від предметів. Усі тіла, що нас оточують, можна розподілити на дві групи. Перша група – тіла, що є джерелами світла, наприклад, сонце, зірки, електрична лампочка, вогонь тощо. Друга група – тіла, які не є джерелами світла, а здатні лише відбивати його, наприклад, стіл, стіна, місяць, наша планета. Але як світло поширюється в просторі? Щоб дати відповідь на це запитання, спрямуємо світло ліхтарика на екран. Розмістимо між джерелом світла та екраном три рухомі пластини з отворами. Якщо розташувати рухомі пластини так, щоб їх отвори розміщувалися на одній прямій, ми побачимо, що промені світла поширюються прямолінійно, а на екрані з'являється світла пляма. Але варто трохи змінити положення однієї з пластин, як світло на екрані одразу ж зникне. Отже, можна стверджувати, що світло поширюється прямолінійно.
Добре. Е, Домашнє завдання виконати до цього уроку домашнє завдання. Не бо- Не забуваємо фотографувати та надсилати мені на перевірку. Дякую за урок. До наступної зустрічі.